І для обговорення звіту прокурора Міжнародного кримінального суду пані Фату Бенсуда щодо України, зокрема, будемо говорити з гостем нашої студії, партнером міжнародної юридичної групи Global Rights Compliance, паном Вейном Джордашем. Mr. Jordash, hello and welcome to Hromadske.
Пане Джордаш, вітаю на Громадському.
Thank you. Thank you.
So, Mr.
14 листопада прокурор Міжнародного кримінального суду оприлюднила щорічний звіт попередню оцінку подій.
Jordash, on November the 14th, the prosecutor of the International Court of Justice issued her annual report on the preliminary examination activities, and there were a lot of findings for Ukraine, in particular, the situation in Ukraine has been recognized as the armed conflict.
У ньому було багато висновків щодо України. Зокрема, ситуація в Україні була визнана збройним конфліктом. Яке значення це має?
What significance does it have?
Well, it's important to think of three different parts.
Це рішення важливо усвідомлювати в розрізі трьох різних частин.
There's the Euromaidan incident, there's the ongoing situation in Crimea, and there's the ongoing situation in the East.
По-перше, справа Євромайдану. По-друге, ситуація, що продовжує розвиватися у Криму. І по-третє, чинна ситуація на сході України.
The most significant findings, I think, so far, and it must be said these are preliminary findings, are in relation to Crimea, where the prosecutor has made a preliminary finding that this is a state of occupation by the Russian Federation, and that state of occupation equates in international law to an international armed conflict.
Найбільш важливі висновки, і треба сказати, що вони є попередніми, як на мене, стосуються Криму. Прокурор попередньо підтвердила факт окупації цієї території Російською Федерацією. За міжнародним правом окупація кваліфікується як міжнародний збройний конфлікт. Ситуацію на сході України прокурор визнала збройним конфліктом неміжнародного характеру, що не виключає наявності там і міжнародного збройного конфлікту.
And then in relation to the East, she's found that there is a non-international armed conflict, and there may be an international armed conflict.
Це має велике значення. Це означає, що до цих територій застосовується міжнародне гуманітарне право, тобто закони ведення війни.
So these are significant in that it sends a very clear message that the international humanitarian law applies, the laws of war apply, and that the warring parties are subject to that law and may be committing war crimes.
Воно регулює поведінку сторін конфлікту, що є суб'єктами цього права, і є ймовірність, що ці сторони вчиняють військові злочини.
Mr. Jordash, when you were saying warring parties, who do you refer to?
Коли ви вживаєте термін «сторони конфлікту», кого ви маєте на увазі?
What parties do you refer to?
Які саме сторони?
Well, who the ICC prosecutor refers to are Ukraine and the Russian Federation, both in Crimea and in the East.
Ті сторони, які назвав Міжнародний кримінальний суд, Україна та Російська Федерація, причому в обох випадках і стосовно ситуації в Криму, і стосовно Сходу України.
So this has been already established by ICC that Russia is a party to the war conflict in Ukraine.
Тобто прокурор вже визнала Росію повноцінною стороною конфлікту?
Well, in relation to Crimea, she's made a strong preliminary finding that the Russian Federation are in occupation of Crimea, which is unsurprising given the facts.
У випадку з Кримом прокурор зробила однозначний попередній висновок про те, що Росія окупувала Крим, що не є несподіванкою, зважаючи на наявні факти. Тому вона чітко визначила Росію стороною цього конфлікту.
And so she has so far clearly identified them as a warring party.
У випадку ж зі Сходом прокурор визначила, що видається, що існують два варіанти кваліфікації участі Росії у цьому конфлікті.
In relation to the East, what she said is, it appears that Russia may be a party in two ways. One is that it looks as though the state itself may be at war with Ukraine in the East directly.
По-перше, Росія, схоже, бере пряму участь у війні з Україною. Також Росія може підтримувати озброєні угруповання на цих територіях таким чином, що має над ними загальний контроль.
And then secondly, it may be that the Russian Federation controls armed groups to such an extent that they have overall control of the Separatists.
Це другий підхід до кваліфікації цього конфлікту як міжнародного збройного конфлікту.
And that's another way in which the conflict may be an international armed conflict.
Mr. Jordache, last year when the similar annual report was released by the prosecutor in relation to the crimes committed on Maidan, the finding was that even though the violations of human rights took place, they were not on a massive scale, and most likely there's
Торік у своєму минулорічному звіті прокурор Міжнародного кримінального суду заявила, що вона не переконана, що порушення прав людини, які мали місце на Майдані, були широкомасштабними. Прокурор визнала, що порушення прав людини мали місце, але вони не були масовими. Можливості розпочати повноцінне розслідування на той час не було. Цьогорічний звіт, наскільки ми розуміємо, включає більше нових даних, містить більше чітких тверджень і дає родинам жертв Євромайдану більше надії на те, що розслідування все ж розпочнуть.
maybe, if you wish, more hope to the families of the Euromaidan victims that a full-fledged investigation will be initiated by the ICC.
Чи погоджуєтесь ви з цим?
Would you agree with that?
Well, I wouldn't agree that she's gone any further with the Euromaidan.
Я не згоден, що цього року прокурор надала більш обнадійливі висновки щодо Євромайдану, ніж торік.
I think the situation remains the same. She's waiting to receive further information to see if her preliminary view that these offences did not take place in a widespread or systematic attack on the civilian population will be changed.
Ситуація залишається незмінною. Прокурор чекає на отримання нової інформації для підтвердження того, що вчинені злочини мали широкомасштабний або систематичний характер і загрожували значній кількості цивільних осіб.
In other words, whether these offences amount to crimes against humanity.
Іншими словами, чи можуть злочини Євромайдану бути кваліфіковані як злочини проти людяності?
There's no indication that she is going to change her mind on that, which isn't to say she won't, but so far, no indication.
Наразі немає підстав вважати, що прокурор змінить свою думку з цього приводу. Це не означає, що цього не відбудеться, та поки на це ніщо не вказує.
In relation to the East, things are much more hopeful in that she's made some preliminary findings which indicate that she not only sees Crimea as an occupation, but sees that there are war crimes taking place at the behest of the Russian Federation, especially in relation to Crimean Tatars.
Значно більше підстав для оптимізму щодо ситуації зі сходом України. Прокурор зробила попередні висновки, що Крим не лише окупований, а й є місцем вчинення воєнних злочинів за наказами Російської Федерації. Особливо виділяються злочини щодо кримських татар. У випадку ж із ситуацією на Сході, прокурор дійшла попереднього висновку про те, що воєнні злочини, можливо, скоюються обома сторонами конфлікту.
In the East, she's made preliminary findings which indicate that there are war crimes being committed, possibly by both sides.
So if we're talking about the overall humanitarian situation in Ukraine and from the international criminal law standpoint, international humanitarian law standpoint, there are three, so to say, separate events: the Maidan event, the occupation of Crimea, and the war in eastern Ukraine.
Давайте тоді поговоримо про загальну гуманітарну ситуацію в Україні. З точки зору міжнародного гуманітарного та кримінального права відбуваються три окремі події: події Євромайдану, окупація Криму та війна на сході України. Якщо кримінальне провадження щодо України все ж таки буде відкрите, то це будуть три різні кримінальні справи, чи все це буде в одній кримінальній справі, чи це буде Майдан та Крим плюс ситуація на Сході?
And if we're discussing the possible initiation, opening of a criminal investigation, would these be three different cases, or this will be one, or this will be Maidan and Crimea plus eastern Ukraine?
З технічної точки зору, як це виглядатиме?
How would it look like technically?
Almost certainly separate.
Майже з повною впевненістю можу сказати, це будуть три різні справи.
These are quite separate legally speaking, and they're quite separate factually speaking.
Вони різняться як з точки зору права, так і з точки зору фактів. Для їх об'єднання треба буде довести тісніший зв'язок між фактами, що є основою цих трьох подій, та правом, що до них застосовуються.
And in order to bring them together, you would need a closer nexus, I think, between the underlying facts and the underlying law.
Євромайдан стався тоді, коли збройного конфлікту ще не було. Це перша важлива відмінність.
Euromaidan is an event which took place when there wasn't an armed conflict.
Крим, скоріш за все, буде остаточно визнаний як ситуація окупації, що вводить в дію Четверту Женевську конвенцію 1949 року.
That's one major difference. Crimea is an occupation, as you say, or likely to be an occupation, which brings into play a prosecutor would not try to bring that complexity into play alongside the other two situations.
Ситуація ж на Сході є надто складною, і жоден поміркований прокурор не захотів би поєднувати ці проблемні аспекти з іншими справами.
So, from your standpoint, you see most likely there are sides investigations between different investigations, and from what you said earlier, the situation in Crimea, Ukraine is much closer to open investigation.
Зрозуміло. Тобто у разі відкриття провадження по Україні, на вашу думку, всі три ситуації розглядатимуться окремо. І ситуація з Кримом і Сходом України дає більше підстав сподіватися на відкриття повноцінних кримінальних справ.
Yeah, I mean, the problem with the Euromaidan is the problem identified by the prosecutor before, that these took place in a situation where the attack on a civilian population may not be widespread or systematic enough.
Проблема зі справою Євромайдану, яку прокурор Міжнародного кримінального суду визначила вже давно, полягає в тому, що ці події відбулися в ситуації, за якої напад на цивільних осіб міг не бути достатньо систематичним чи широкомасштабним за критеріями суду. Я знаю, що пан Горбатюк і його команда проводять прекрасну роботу зі збору необхідних доказів.
Now, I know Mr. Horbatiuk and his team are doing an excellent job in trying to gather evidence, but unfortunately, the law is somewhat against them.
Та, на жаль, вимоги Римського статуту до тяжкості злочинів не на їхньому боці.
So, despite their professionalism, I think it's going to be very difficult.
Попри їхній професіоналізм, я гадаю, що їм буде вельми складно довести, що тяжкість злочинів Євромайдану перетворює їх на злочини проти людяності.
In relation to Crimea and the East, I think the situation is a lot more clear. I think I'm optimistic that she will open a full investigation into both situations.
Стосовно ж Криму і Сходу, ситуація здається значно більш очевидною. Є великі шанси на те, що прокурор відкриє кримінальні справи в обох цих випадках.
It looks to me, looking at the approach she's taken so far and looking at the facts on the ground, that there are war crimes being committed in Crimea and the East.
З огляду на обраний прокурором підхід і факти, здається, що і в Криму, і на сході України скоюються воєнні злочини. До того ж, наразі прокурор має переконатись лише у тому, що існують достатні підстави вважати, що вчиняються злочини, які підпадають під юрисдикцію суду.
And all she has to be satisfied of at this stage is that there's a reasonable basis to believe that crimes within the jurisdiction of the court have been committed. So she needs to have a reasonable belief that there are war crimes being committed in Crimea and there are war crimes being committed in the East.
Тобто наразі прокурору треба переконатися у скоєнні воєнних злочинів у Криму та на сході України. Її попередній звіт підтверджує, що прокурор близька до такого визначення, і мене це не дивує.
Her preliminary report indicates that she is some way along the line in finding that, and I'm not surprised.
If we're talking time-wise, regarding to cases in Crimea and Ukraine, from what you've seen in the preliminary report, how long will it take until the investigation is initiated?
Якщо говорити про час, на вашу думку, скільки часу може зайняти процес початку розслідувань по цих двох ситуаціях, по Криму та Сходу України?
Як довго, важко відповісти.
How long is a piece of string?
How long might it take?
Потенційно, як довго, скільки зазвичай це триває?
I mean, there's no present threshold, and the reason being that this new effective, but I can see them bringing, initiating full investigations a lot more quickly.
Це безпрецедентна ситуація, тому важко визначити часовий проміжок. Що ми маємо напевно, так це те, що ця прокурор працює більш ефективно за свого попередника. Її попередник затягував цей процес на 6-8 років.
So I would guess, I mean, it's now been going for,
Нова команда значно більш ефективна та продуктивна. Я можу припустити, що вони ініціюють розслідування значно швидше.
I guess, a year and a half. So I would say in the next year, year and a half, we should expect to see a definite decision made by the prosecutor in relation to all three situations, I would say.
Процес уже триває близько 1,5 року. Гадаю, що за рік-півтора ми можемо чекати на остаточне рішення прокурору з приводу всіх трьох окремих справ.
Understood. Well, basically, the first question with respect to gathering evidence for the international prosecution team with respect to crimes committed
Пане Джордаш, наскільки ми розуміємо, ваша правозахисна організація консультує українські органи влади щодо процесу збору доказів для Міжнародного кримінального суду стосовно злочинів, вчинених в Криму та на сході України.
in relation to Crimea, Crimean Tatars, and Ukraine.
Можете більш детально розповісти, що саме ви робите?
Can you tell what exactly you're doing?
Well, we are funded by the United Kingdom's Foreign and Commonwealth Office and we're a group of to prosecute these types of crimes.
Нас фінансує Міністерство закордонних справ Великої Британії. Ми є групою адвокатів, що спеціалізуються на міжнародному гуманітарному праві. Ми консультуємо деякі органи влади та неурядові організації щодо процедури розслідування міжнародних злочинів.
And in addition to that, how to domesticate, if you like, international humanitarian law requirements into domestic law.
До того ж, ми допомагаємо знайти оптимальні варіанти для імплементації міжнародного гуманітарного права, права ведення збройних дій до українського законодавства.
So how to use the criminal code, how to adapt the criminal code so that it matches or corresponds to the Rome Statute and so on.
Як використовувати кримінальний кодекс, які зміни до нього необхідні, щоб він відповідав Римському статуту тощо.
So we've been working with Mr. Horabachuk and his team, which, as I said, are doing a great job.
Ми співпрацюємо з паном Горбатюком і його командою, які, як я вже зазначав, працюють дуже сумлінно.
We have been training the military prosecutor, training the SBU, and also working, as I said, with some civil society groups.
Ми проводимо тренінги для військових прокурорів, СБУ, а також співпрацюємо з громадськими організаціями.
So we are, I hope, using our expertise and feeding it into the domestic processes.
Сподіваюсь, що нам вдається ділитися своїми знаннями і досвідом для розвитку національних процедур.
And this is, I think, a point worth making, that the ICC is important, but more important are domestic processes and getting the domestic processes here working, because if they're working, the ICC doesn't even come into play.
І це насправді дуже важливо. МКС дійсно важливий, але головне – це національні процедури та забезпечення їхньої ефективності. Адже якщо національні механізми працюють належним чином, не буде необхідності звертатися до МКС.
The ICC is not needed if the local system is working.
Тому значна частина нашої роботи присвячена підвищенню та забезпеченню ефективності національних механізмів дотримання права та правосуддя.
And so that's partly, I would say, our job is to try to assist that process in whichever way we can.
In your opinion, why the domestic system isn't so effective?
Чому, на ваш погляд, українська система не є достатньо ефективною?
Well, I think there's a number of reasons.
Є чимало причин.
Number one is that any domestic system would strain under the weight of these types of Euromaidan, 100 killings, 700 or so injured.
По-перше, подібні справи стали б непростим випробуванням для будь-якої системи. У справі Євромайдану фігурують 100 загиблих і 700 ушкоджених. Будь-яка правоохоронна та судова система мала би проблеми з таким масштабом злочинів.
Any domestic system would struggle to prosecute that amount of crime.
І це ми ще навіть не говоримо про Схід чи Крим з їхніми логістичними проблемами.
And that's before we even turn to Crimea and the East, having all sorts of logistical problems, such as how do you investigate in Crimea?
Як зараз проводити розслідування у Криму? Як проводити розслідування під час конфлікту, що триває? Це першочергові проблеми.
How do you investigate it during an ongoing conflict?
Крім того, йдеться про систему, яка не має досвіду роботи з подібними злочинами.
So these are the immediate problems. On top of that,
Це окрема галузь міжнародного права. Я працюю в ній понад 20 років і все одно щодня дізнаюсь щось нове.
there are how does a domestic system which has never prosecuted these crimes go about prosecuting it?
А візьміть, до прикладу, українського суддю або прокурора, або слідчого, якому ніколи з цим не доводилось стикатись.
Or a judge or an investigator who've never had experiences of this before is a big ask.
Це тим паче серйозне випробування.
You said you're working closely with Mr.
Ви згадували, що тісно співпрацюєте з паном Горбатюком і його командою.
Horbatiuk and his team, and just several weeks ago, the general prosecutor restructured his department, taking away almost half of his staff to another department.
Буквально декілька тижнів тому генеральний прокурор України ухвалив рішення про реорганізацію департаменту пана Горбатюка, залишивши його без майже половини підлеглих. Як ви гадаєте, чи ускладнить це процес розслідування злочинів, над якими працює пан Горбатюк та його команда?
Do you fear that this will hamper the proper investigation of crimes which Mr. Horbatiuk's team is now currently working with?
I think if I had to identify the critical issue when it comes to investigating and prosecuting these crimes, I would say it's resources.
Головною проблемою у випадку з подібними злочинами є проблема ресурсів. Йде мова про експертів чи про власні кадри. До розслідування потрібно залучати необхідну кількість людей.
If you don't have substantial resources, whether that's in terms of expertise or in terms of man and woman power, you will not be able to seize 100 murders in a system which has insufficient resources, and you can see how long this would take.
Без цього не досягнути успіху. Об'єми роботи колосальні. Приміром, справи Євромайдану. У розвинутій системі, що достатньо забезпечена ресурсами, розслідування одного вбивства може тривати кілька років. Спроба покарати сотню злочинців у системі, яка не має необхідних ресурсів, може затягнутися на тривалий час.
So
Я не знайомий із ситуацією, чому у пана Горбатюка забрали кадрові ресурси, але, на мій погляд, краще було би, якби в нього було більше персоналу, ніж менше.
I don't know the situation with taking away resources from Mr. Horbachuk, but I would be happy to see that he had more rather than
And Mr.
Пане Джордаш, і питання, яке ми не можемо оминути – відкликання Росією свого підпису під Римським статутом.
Jordash, the question which we cannot just omit is the Russia's withdrawal from the Rome Statute.
Нещодавно ми обговорювали цю ситуацію ще з одним фахівцем у галузі міжнародного права.
And just recently we discussed this with another international lawyer who said that this is more obviously of a political step rather than legal, because even though Russia was a party to the Rome Statute, it has never ratified it, so there was no jurisdiction of the ICC over Russia.
Він стверджує, що це більше політичне, аніж юридичне рішення, адже Росія насправді ніколи не була стороною Римського статуту, вона його не ратифікувала. Тобто Міжнародний кримінальний суд ніколи не мав юрисдикцію над Росією.
But what do you take out of this step?
Що ви думаєте з цього приводу?
Well, I would take a couple of things, I guess.
Тут можна зробити декілька висновків.
One is that, of course, it's more political than legal.
По-перше, певна річ, це у значно більшій мірі політичне питання, ніж юридичне.
I mean, Russia signed but didn't ratify, and
Росія підписала, проте не ратифікувала Римський статут.
I think sensible view must be that Russia never intended to ratify and never intended to subject itself to the jurisdiction of the ICC.
І можна з високою вірогідністю припустити, що вона ніколи і не збиралася надати Міжнародному кримінальному суду юрисдикцію над собою.
But I think more interesting about that is the fact that Russia appears to be looking at the ICC prosecutor's annual report and not liking what it sees.
Та більш за все цікаво те, що Росія, скоріш за все, ознайомилась із щорічним звітом МКС, і він їй не сподобався. Вони відчувають, що суд може визнати їх окупантом Криму, що деякі представники їхньої влади скоювали воєнні злочини.
And I think this is Russia stamping its feet because they can see in the distance a finding that they are in occupation of Crimea, that they have declarations.
І це насправді і є відповіддю на запитання про те, навіщо Україні ратифікувати Римський статут, навіщо приймати заяви щодо визнання юрисдикції суду.
Well, this is why, because by the looks of this annual report, Ukraine is heading towards some very useful findings at the ICC concerning both Crimea and the East, and about the Russian Federation's behavior, or certainly individuals within the Russian Federation who may be responsible for war crimes.
Ось саме тому і варто це робити. Як ми бачимо з цьогорічного звіту, Україна отримає дуже важливі висновки стосовно як Криму, так і Сходу, і стосовно дій Росії або певних її представників, які можуть бути відповідальними за вчинення військових злочинів. Це дуже важливий крок до того, щоб притягнути Росію до відповідальності.
That's a very useful step towards some real accountability.
Understood. Yeah, some complex issues there, Mr.
Справді, вельми непрості питання.
Jordash.
Пане Джордаш, дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами.
Thank you very much for finding the time to talk to us. Нагадаємо нашим глядачам, з нами в студії був пан Уейн Джордаш, партнер міжнародної юридичної групи Global Rights Compliance. Обговорювали ми недавній щорічний звіт прокурора Міжнародного кримінального суду.